Якщо я вам так заважаю, я просто зникну з ваших очей.
共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない乾杯。ルート開始暴走するゴシップ、物好きだの野じ馬ばかり。今に覚悟立ちはだかる運命よ。うるさいな全て見透かしたような口ぶり嫌味は恥じたらどうでしょう。戸惑っちゃうような味方ゼロなんて完全不利決めつけそうだよ。私はどうしたい不可能なんてないって言いたい示したい、これが私の物語なのって。最大限加速していく。共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない時間。何回でもぶつかれいいじゃない。思い描く先へ常識外れでもいいじゃんいいじゃん。どっちとったって関係ないでしょ。思い貫くまで噛みしめてく今だけの感情だって。
Лиходійка завжди буде засуджена.
Ти ж Вельзевул? Правильно? Мілорд знов називає мене по імені.
Мене звуть Кіт. Мілорде. А, це неприйнятно. Подушки неправильно розміщені. Чай теж має жахливий вигляд. Дозвольте мені приготувати ще одну чашку. То що, ви плануєте розірвати заручини з леді Айлін? Якщо це ваше бажання, нічого не вдієш. Однак казати, що воно не потрібно, це вже занадто. Не пам'ятаю, щоб виховував вас зневажливе ставлення до жінок.
Це не так. Я просто не хотів, щоб вона ставала ближчою до мене.
Отже, ваші почуття були передані демонам у споплюженому вигляді? Як до цього ставиться мій повелитель?
Веле!
На скрині була отрута, тож я очистив її. Кляті люди.
Будь ласка, думай, перш ніж діяти.
Мені байдуже. Веле, негайно загаси полум'я. Володарю. Слухаю ваші накази. Приведи на бал Айлін Лорен д'Отріш. Я чекатиму.
Отже, ти справді не підеш на бал?
Я збираюся зосередитися на своїй кар'єрі. Мене все одно не стратять, якщо заручини розірвуть. Немає значення, навіть якщо від мене відмовляються.
Тоді чому ти не виїхала з замку повелителя демонів?
Бо Мигдаль та інші демони благали мене залишитися. Вони навіть станцювали для мене танець «Не покидай нас».
Леді Айліне, в мене для вас пакунок.
Що це?
Ваша сукня для балу, що за 2 дні.
І що це все означає?
Лорд наказав мені, щоб ви з'явилися на балу в цій сукні.
Га?
Айліне!
Після всього, що сталося, я не піду.
Мені наказано змусити вас, навіть якщо ви скаржитиметеся чи ризикуватимете бути страченою. Навіть без своїх спогадів, лорд не змінився. Він радше помре, ніж розлучиться з тим, що йому подобається.
Подобається? Навіть після того, як я дала йому ляпаса?
Повелитель демонів, мабуть, знову закохався в леді Айлін.
Я ні за що не піду.
Ну-ну, годі пручатися. Айлін, йди! Танець повелитель демонів кличе!
А Айзеку?
Просто здавайся.
Що? Він був холодний, коли я намагалася спокусити його, але погнався за мною, коли я здалася. Я знаю, кажуть, що чоловіки від природи мисливці, але це дійсно нечувано. У мене теж є гордість. Це...
Що?
Лорде Клоде, ви пошкодуєте про те, що запросили мене сюди.
Чому на тобі качина голова?
Мені було наказано з'явитися у цій сукні. Про прикраси на голові ані слова.
Чому ти так упираєшся?
Качиний стиль зараз у моді.
Не може такого бути. Знімай.
Ні. Я не бажаю показуватися вам на очі, лорде Клоде. Га? Га? Зачекайте, лорде Клоде, це дуже непристойно з вашого боку.
Я не хочу чути це від жінки, яка прийшла на бал з качиною головою. Розступіться.
Що ти намагаєшся зробити?
Можна тебе обійняти?
Що? Ти, мабуть, жартуєш.
してください。
Я справді розлючуся.
Моє тіло точно знає, з якою силою тебе обіймати. Кіт сказав, щоб я наблизився до твого обличчя і покликав по імені.
Яких дурниць він намагається тебе навчити? Яка з цього користь?
Айліне. Айліне. Зрозуміло. Ти не така обізнана з чоловіками, як кажеш. Мене ошукали.
Це неправда. Далебі, я...
Може, мені щось перевірити?
Як непристойно! Ми навіть не одружені.
Айліне. Я кохаю тебе.
Кохаєш? Кохаєш мене?
Так, кохаю. Я хочу довести тебе до сліз і зіпсувати тебе так, що ти не зможеш без мене жити.
Ти навіть без спогадів цього жадаєш?
Здається, моє кохання до тебе не змінюється, незалежно від того, чи є у мене спогади, чи немає. Мабуть, це доля.
Після всього цього, гадаєш, кілька простих слів змусять мене пробачити тебе?
Наче так.
Цього не буде!
Тоді нумо зробімо так. Айліне.
Поки ти не захочеш мене пробачити, можеш робити все, що захочеш, з моїм обличчям та тілом.
Ніби я можу це зробити!
Он як. Шкода. А я так хотів побачити, що ти зробиш.
Ти усвідомлюєш, що те, що ти говориш, повністю відрізняється від минулого разу.
Кохання змінює людей.
Думаєш, тобі пробачать, якщо говоритимеш привабливі речі. Забудь про це. Мені просто треба тебе пробачити, так?
Тоді повернімося. Ми повинні потанцювати разом, щоб показати іншим, чого ми варті.
Будь ласка, йдіть першим. Я підправлю макіяж.
直してきます。
Ти і так гарна. Я не хочу тебе зараз відпускати.
Ви що, не розумієте? Це неприйнятно! Якщо я маю танцювати з тобою в такому стані, я краще одягну качину голову.
Добре. Чекатиму тебе в залі.
Як і очікувалося, леді Айліне, ви змусили лорда Клода закохатися у вас одним ляпасом.
Що? Це? Ти на цьому зациклилась?
Я принесу помаду, яка пасуватиме до вашої сукні. Зачекайте хвилинку.
Лорд Клод сказав, що кохає мене.
Ви маєте щасливий вигляд, леді Айліне.
Вельзевул, помічник повелителя демонів, холодний та прекрасний чоловік, один із вищих демонів.
І що це означає?
Я не вірю в кохання, тому не думав, що таке станеться. Так до повелителя демонів можуть і спогади повернутися. Я не можу цього допустити.
У грі Ельфас був тим, хто перетворив лорда Клода на повелителя демонів. Я послабила свою пильність через його сюжетну лінію.
Ви були чудовою господинею. Шкода, що я не зустрів вас до того, як зустрів її.
Га? Зустрів кого? То справжня повелителька, заради якої ти мене проміняв.
Вона жахлива жінка.
Тоді, схоже, мені доведеться тебе врятувати.
Це марно.
Мигдалику?
Звичайно, він живий. Поки що.
Ти боягуз, який прикривається полоненим демоном.
Демони дійсно невинні й дурні. Він навіть і не запідозрив мене. Все, що залишилося, це щоб актори виконали свої ролі.
Актори?
Пане Лестере, сюди! Леді Айлін використовує демонічний ладан.
Як прикро, леді Айліне.
Це схоже на початок дуже погано зіграної п'єси.
Що це? Що відбувається?
Лестере, що сталося?
Поки я не можу розповісти вам подробиць. Але, здається, вона планувала нацькувати демонів за допомогою демонічного ладану.
Демонів?
Це неприпустимо. Вона хоче перетворити імператорського кронпринца назад в повелителя демонів і використати демонів, щоб захопити імперію.
Боже мій, який жах! Ми повинні стратити її негайно, П'єре!
Ваша правда. Ми не можемо все так залишити.
Є ще дещо. У неї були стосунки з різними чоловіками, поки імператорський кронпринц був її нареченим.
Що?
А тепер, будь ласка, переконайте лорда Клода, якщо ви цінуєте життя того ворона.
Лорде Клоде, ви знаєте цього чоловіка? Схоже, що леді Айлін провела з ним багато ночей.
Пробачте, лорде Клоде. Я. Ні. Це ми зрадили вас.
Тобто, ми.
Що ти верзеш?
Ельфасе! Ти!
Заспокойся!
Мені байдуже, що станеться зі мною. Але благаю, пощадіть леді Айлін.
Не можу повірити, що ти говориш такі дурниці. Не вірте жодному його слову, лорде Клоде!
Леді Айліне, ви самі казали мені, що вам самотньо і вам потрібна компанія. Ви брехали, коли казали, що я єдиний, кому ви можете довіряти.
Досить!
Скажи, що кохаєш мене. Якщо ти мені це скажеш, я тобі повірю.
Треба було йому ще тоді сказати, що я його теж кохаю. Ну що за дурень?
Що?
Я намагалася триматися аж до зараз. Зрештою, ви ж кронпринц. Але я вже на межі. Мені огидно від того, що ви мене кохаєте.
Що ти маєш на увазі?
Подумайте самі, як звичайна людина, як я, може дійсно кохати повелителя демонів? Які несенітниці. Ти навіть не пам'ятаєш свою справжню форму! Ти чудовисько!
Ні! Ні! Повелителю демонів! Айлін бреше! Бреше навмисно!
Він не повинен був цього робити.
Ні.
Скажіть, що це неправда.
Мигдалю?
Лорда Клоде! Будь ласка, зупинись!
Айліне?
Лорда Клоде, ваші спогади.
Негайно вбити цю дівчину! Зрадницю, що намагалася перетворити мого сина на демона!
Слухаємось! Слухаємось!
Знищити всіх демонів у лісі! Негайно! Мобілізуйте святих лицарів і армію!
Почекайте!
Лорда Клоде!
Не можна! Тікайте!
Але ж...
Леді Айліне!
Ельфасе! Негайно вбий це дівчисько!
Тікай! Айліне! Демони! Поки я не повернуся!
Лорда Клоде!
Айліне! Айліне, це наш лорд. Я відчув силу нашого повелителя, хоч і на мить. Але щось не так. Я більше не відчуваю присутності Мигдаля.
Мигдаль поруч із лордом Клодом. Я впевнений, що з ним все гаразд.
Лицарі скоро будуть тут. Нас оточать, якщо ми не будемо діяти швидко.
Візьми себе в руки, Айліне. Хіба ти не майбутня дружина повелителя демонів?
Айзеку, ти знаєш, як усім утекти?
Звісно.
Підземний лабіринт?
Так! Ми можемо легко вибратися з замку за межі столиці. Ми заховали припаси в лабіринті, тож ми зможемо вижити в ньому щонайменше півроку.
Як і очікувалося від Деніза, гігантські кроти теж задоволені лабіринтом.
Так! Я зробив лабіринт зловісним. Як ви і просили.
Не можу повірити. Ви побудували щось подібне тут?
А тепер послухайте. Я знаю, що багатьом з вас неспокійно без присутності повелителя. Тому відтепер я діятиму як його представник.
Багато хто з вас може цього не знати. Але мені було дано право віддавати накази замість нашого повелителя лишень один раз.
Справді?
Так. Лорд Клод наклав це закляття, щоб підготуватися до надзвичайної ситуації.
Закляття називається «Чинний повелитель демонів».
Всі демони повинні покинути замок повелителя демонів. Тримайтеся подалі від імперської столиці повної людей.
Очманіти. Ви що, забули? Я правиця лорда Клода.
Бачу, ви знову стали повелителем демонів. Ви лише другорядний персонаж. Айлін – головна героїня, знаєш?
Про що ви говорите?
Я не думала, що буде персонаж, чий романтичний шлях я не зможу завершити. Я навіть трохи вражена. Не дивно, що леді Айлін обрала саме тебе. Отже, лорде Клоде, я дозволю вам зіграти головну роль.
То це ви забрали мої спогади.
Це наш секрет. Головний герой має розгадати таємницю і винести вирок.
Не думала, що нам дійсно доведеться йти підземеллям. Чи всі, хто йшов попереду нас, безпечно дісталися?
Не варто за них хвилюватися. Вони повинні були зустрітися з нами тут.
Усі знають, де місце зустрічі, так? Зустрінемося там, якщо щось трапиться.
Послання! Послання! Кавалерія наступає! Приготуйтеся! Приготуйтеся!
Це погано.
Я побуду приманкою. Прикинуся леді Айлін і відведу їх від вашого сліду.
Ти не можеш! Ти мусиш тікати з нами!
Леді Айліне, прошу вас, зустріньтеся з демонами.
Але...
Айзеку.
Покладаємося на тебе.
Айзеку!
Все буде добре. Ми захистимо її.
Я теж піду. Буде краще, якщо з вами буде хтось, хто вміє спілкуватися з демонами. Не хвилюйся, зіронько.
Всі.
Ні. Ельфас!
Не так же і важко було знайти демона такого розміру. Нікому не рухатися, якщо не хочете розбитися насмерть. А тепер гайда разом повернемося до імператорського палацу.
Думаєш, я зроблю так, як ти кажеш?
Священний меч активується сам по собі?
Ролі озвучували Lumenatika, Pirozhok s nichem, Darina Foxx, MattVoice, KofeeInCup, Miesto та Alex. Переклад Darina Foxx. Робота зі звуком MattVoice. Voices Band – твоя улюблена озвучка.
器の下は底抜けの状態だったんだ。器を満たす君はついえ積み重ねたものなどそうに無に帰した惨憺たる姿形と現状を抱えるようにしてやったという優越をかけらも奴らに与えないように流れた価値を仲間と取り返そう。自ら器を作っていこう。定石通りに動いてたこんな人生つまんないな。それならさ消えなんか壊して自分が望んだ結末をはめ込んでやれ。リカプラに仕込んだ情報で主役を演じていけ。信じたものを守り抜くことができるこの世界は私だけの人生だ。私だけの人生だ。決められた場合なりに抗います。思考回の作法におもねりません。それで満たされる価値があることに気づいたんだ。舞踏会に溢れた息遣い、その裏に有り余る思惑を跳ねのけきって残ったのは人生の真の面白さだ。